У природі та погоді повсякчас щось змінюється. То світить сонечко, то раптом насунуть хмари. Улітку з хмар дощить, узимку сніжить. Усе це називають явищами природи. Вони відбуваються незалежно від бажання людини. У різні пори року трапляються різні природні явища. Які явища природи ми можемо спостерігати навесні? Наприклад, танення снігу і льодохід. Улітку часто бувають грози, а після дощу над землею з'являється різнобарвна веселка. Восени дощити може цілий день, а вранці трапляються тумани. Узимку бувають снігопади і хуртовини, а гілочки дерев покриваються інеєм. До побачення, до нових зустрічей! Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.